Пряник для воїна. Херсонці підготували солодкий подарунок для бійців ЗСУ. На безкоштовному майстер-класі у Херсонському хабі розписували імбирні пряники в патріотичному стилі.
Асоціюється завжди з Херсоном, ну тому що в нас дуже багато
Кавунів.
кавунів. <laughs> Да.
А який пряничок хотіла б передати воїну?
Два. Оцей і оцей.
Підняти.
Щоб вони раділи, що їх завжди підтримують і вони ніколи не залишаться без солодкого.
Дуже важливо іноді відволіктися від тяжких новин, каже мама Валерії, та просто провести час в гарній компанії, відпочити і набратися нових сил.
Перестати читати новини, можливо, ті, які дуже напружують, і відволіктись трохи, зрозуміти, що треба якось зберегти свої нервові клітини. Війна закінчиться, а вони будуть зламані. Тому і хотілося якусь частинку віддати подяки для наших воїнів за те, що вони зараз боронять нашу країну, звільняють наш Херсон.
Лізі 6 років. Попри свій юний вік, вона вже розуміє, яке горе принесла війна. На своєму прянику дівчинка зобразила воїна ЗСУ.
Чоловічок.
А чому він у тебе такий зелененький? Чому ти такий кольор обрала?
Тому що це броня його. Цей собі залишила, оцей би передала, а оцей би подарувала.
У рідному місті Лізи досі хазяйнують вороги. Каховка поки знаходиться під окупацією, але дівчинка разом з мамою чекають на гарні новини з дому.
Ми дуже чекаємо звільнення Каховки, ми щиро радіємо за Херсон, але дуже хочемо вже чути, що і у нас ЗСУ.
Прянична фея, так себе називає Ірина, проводить майстер-класи від початку повномасштабного вторгнення. Такі заходи, вважає майстриня, дають дітям розуміння того, що кожен може зробити свій внесок у підтримку наших воїнів та перемогу.
В кінці майстер-класу у нас опиняється набір готових розмальованих пряників з записками, з теплими словами побажань, які ми потім через волонтерів передаємо нашим військовим.
Майстерня вже підготувалася до аварійних вимкнень світла, каже Ірина. Тож будуть працювати за будь-яких умов.
Ми міняємо різні локації. Херсонський хаб – це тільки одна з локацій, в яких ми працюємо. Ми відкриті до будь-яких пропозицій. Ми самі шукаємо, де б наші навики могли бути корисними, де ми можемо потішити деколи дітей, а деколи людей літнього віку. І, звичайно, що плани ми маємо. Як би це не звучало зараз дивно, коли всі планують в межах одного дня, але ми точно переконані, що в нас є майбутнє. Ми запасаємось свічками, ліхтарями, освітлювальними засобами, ми точно будемо працювати. Поки в нас мирне небо, ми будемо пряникувати. Ми вам обіцяємо, що ми не здамося, і наш опір – це наш пряничний опір, ми будемо долати цей шлях.
До кожного пряника учасники додали листівку для воїнів зі словами подяки та підтримки. В Херсонському хабі регулярно проводяться заняття та зустрічі для ВПО не лише з півдня, а й інших регіонів. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.